Актор Михайло Мельник, радник голови облдержадміністрації Юрій Голик та близько сотні пересічних городян. У Центральній міській бібліотеці аншлаг. Сьогодні у Дніпрі відзначають дев'ятнадцятий Всеукраїнський день бібліотек. Працівники міської читальні вирішили додати до свята родзинку та започаткували акцію «Читаємо разом». У чому сенс цього заходу, дивіться у наступному сюжеті.
Працівники Центральної бібліотеки впевнені, сьогоднішнє свято не лише їхній день. Це знакова дата для усіх, хто любить читати та розуміє роль книги у житті. Тож впровадили акцію «Читаємо разом». Щомісяця у бібліотеці можна буде поспілкуватися з представниками міської та обласної влади, активістами, акторами, вченими та іншими відомими особистостями Дніпра.
Которые будут рассказывать о самых ярких, самых интересных, самых модных книгах, которые издаются у нас и которые обязательно будут в библиотеке.
Суть акції у популяризації книги як культурного явища.
Каждый читает свои книги. Дети читают учебники, э, студенты читают э, тоже то, что рекомендуют им их преподаватели. Но мы должны сообщать о том, а что еще интересного можно прочитать.
Радник очільника області Юрій Голик відвідав захід, аби подарувати бібліотеці кілька знакових, на його думку, книг. Додає, читає багато і весь час різну літературу – від робіт з менеджменту до біографій великих спортсменів. Тож обрати три найулюбленіші твори не зміг.
Дарим э, библиотеке книги, которые считаю наиболее правильными, нужно прочитать. А меня попросили выбрать три, а мне сделать это сложно, я выбрал пять. А, Читаю много. А, Вот я на прошлой неделе закончил читать пятьдесят две книги за этот год. Выполнил на три месяца раньше план, я думал, там пятьдесят две недели, одна книга в неделю, пятьдесят две книги за год. На самом деле будет больше. Вот пять наиболее интересных, прочитанных за всю жизнь, я библиотеке рекомендовал. Часть из них мы нашли даже в Dnepr и привезли, и подарили.
Не залишився осторонь і Михайло Мельник. На його думку, книга – це таємниче диво і водночас найбільше досягнення людства. І хоча актор не може вибрати якийсь один знаковий для себе твір, він впевнений – література змінює життя читача і формує характер людини.
Буде книга вічна, тому що, не дивлячись ні на які технічні засоби, все-таки книга – це ближче до душі.
Більше інформації про літературні захоплення мешканців Дніпра та майбутні зустрічі з відомими постатями можна дізнатися на сторінці Центральної бібліотеки у мережі Facebook. Працівники читальні впевнені, акція «Читаймо разом» зможе привернути увагу величезної кількості людей. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.